Я дуже люблю вишиванки здавна. Ще в дитинстві, коли я бачила в селі у бабусі у когось вдома вишиті рушники, у мене завмирало серце. І вже після 2004 року, після Майдану, я купила собі першу вишивану футболку і носила її завжди. З того ж періоду почала їздити до своїх родичів в Чернівці, які завжди кохались в вишиванках, і дуже мріяла купити справжню вишиванку. Тому моя чернівчанка тьотя повезла мене до своєї подруги в Коломию. А там же таке розмаїття тих вишиванок, що серце просто співало. І з тих пір, десь з 2005-2007, я часто приїжджала і в Чернівці, і в Коломию, купила там собі декілька вишиванок, яких вже на сьогодні не маю. І після цього я весь час колекціоную, купую собі вишиванки, наразі у мене їх 9. На той час, 2007-2005 рік, з тих ще пір, я писала вірші і російською мовою, і українською, і була членом поетичного інтернет-клубу «Артелен». І от якось там в 9-му, в 10-му році я стала публікувати в Артелені, в російськомовному середовищі, <laughs> на сайті Mail.ru свої вірші українською, що в той час майже ніхто в Артелені не робив. І стала їх ілюструвати своїми фотографіями з Буковини, з Коломиї. І от одного разу мені пише один чоловік поважного віку із Ізраїлю українською мовою. Каже, що він народився і виріс на теренах Хмельниччини, яка межує з Чернівцями, вчився в Чернівцях, і у нього була дівчина з Коломиї, яку він кохав. І на схилі років він дуже сумує за батьківщиною, хоче чути українську мову, співати українські пісні, читати українське слово. Він казав, що дуже любив він пісню «Черемшина». І це був десь 2010-2011 рік. Так ми з ним потоваришували, листувалися, інколи листувалися. Він з неймовірною ніжністю роздивлявся всі мої фото з Буковини, Коломиї, підтримував мою українську поезію. І от коли я вчергове була в Коломиї і ходила по магазинах вишиванок, мені раптом прийшли рядки нового вірша, який перетворився у пісню на мотив Черемшини. І я його послала і йому. І він дуже плакав, коли написав мені, що плакав, коли читав і коли слухав.
І потім виступала з цією піснею по бібліотеках з 2015 року в нашому запорізькому місті. І виступала навіть в Коломиї серед близьких друзів, знайомих, моєї тьоті. Всім пісня дуже заходила. А колись я її своїй подрузі по Артілену проспівала, і вона мене познайомила з паном Олександром Печорою, який був головою літературно-мистецького краю Кішу «Ріднокрай». І він мене запросив до збірки, взяти участь у збірці «Українська вишиванка». Ну, таким чином моя пісня війшла в цю збірку. Збірка 2019 року. Видала її Інтерпарк Лубни. Ось така у мене історія пов'язана з вишиванкою.